Але якщо говорити за останні події, які включно відбуваються і в морях, так от над Чорним морем ведуть розвідку два літаки країн НАТО. Про це попередньо повідомляла моніторингова група Кримського вітру. За даними порталу відстеження авіаперельотів Flight Radar, морський патрульний літак Boeing Пі вісім Ей Посейдон В М С С Ш А прибув з авіабази Сигонелла НАТО на Сицилії і веде розвідку в небі над узбережжям Румунії. Також морський патрульний літак ей ті ар пі сімдесят два ем пі ей військово-морських сил Туреччини із позивним Марті нуль шість злетів із турецького аеродрому Ізміт та патрулює над південно-західною частиною Чорного моря. Ми знаємо, що це все робиться в міру безпеки для того, аби відстежувати, що і як відбувається у морях і поблизу кордонів країн НАТО. Окрім того, і посол С Ш А при НАТО Меттью Вітакер заявив, що американські удари по С Ш А продемонстрували, як за короткий час можна досягти миру. І ці дії показали, як за допомогою високоточних ударів по військових об'єктах можна досягти миру через силу. Сказав він, додавши, що окрім Ірану у світі є і інші конфлікти, і місія Трампа полягає у миротворчості, натякаючи не лише на події на Близькому Сході, а реально, знаєте, от такі прямі натяки на ту війну, яка триває на території України. Тому що якби нам давали дозволи з самого початку, якби нам давали ті ракети, та вони б давно вже полетіли по тим військовим об'єктам стратегічним на території Російської Федерації. Але знову ж таки, Україна з зав'язаними руками бореться із російською агресією. Тепер ми з вами перейдемо до тих подій, які відбуваються включно і на Близькому Сході. Трамп заявив, що Ізраїль і Іран порушили режим припинення вогню. Він зазначив, що незадоволений обома країнами, але особливо Ізраїлем. Так от, про що йдеться? Що Трамп говорив, що перемир'я на Близькому Сході триватиме вічно. Він висловив сподівання, що Іран і Ізраїль більше не стрілятимуть, і назвав це великим днем як для регіону, так і для С Ш А. Утім, досить швидко удари поновилися, перемир'я тривало менше години. Тож в день двадцять четвертого червня Трамп сказав, що незадоволений порушенням повного і абсолютного перемир'я. Він звинувачує обидві сторони, а особливо Ізраїль. Я незадоволений Ізраїлем, а Іраном також незадоволений, але найбільше я незадоволений Ізраїлем, сказав Трамп. Він закликав Ізраїль повернути своїх пілотів. Якщо ви скинете ці бомби, це буде серйозним порушенням, попередив президент С Ш А. Трамп упевнений, що Іран ніколи не відводить свою ядерну, відновить, пробачте, свою ядерну програму, адже його потенціал вичерпано. Так він натякнув, що атака Ізраїлю зовсім не мала сенсу. Ну і окрім того, Ізраїль офіційно погодився на пропозицію Трампа щодо припинення вогню. З'явилася інформація про те, що офіс ізраїльського прем'єра Бен'яміна Нетаньягу заявив, що країна рішуче відповість за будь-які порушення угоди про припинення вогню з Іраном. А про це повідомлялося у Sky News. Йдеться про те, що у заяві офісу Нетаньягу йдеться, що Ізраїль досягнув своєї мети щодо усунення ядерної балістичної загрози з боку Ірану.
І там дякують Трампу та США за підтримку у цьому. Також повідомляється, що сьогодні, двадцять четвертого червня, ізраїльський лідер виступить із відповідною заявою. Натомість Іран офіційно спростував інформацію про домовленості щодо припинення вогню із Ізраїлем. За словами міністра закордонних справ країни Саєда Аббаса Аракчі, наразі жодних умов про перемир'я немає, а остаточне рішення буде прийнято пізніше. Політик зазначив, що якщо ізраїльський режим припинить свою незаконну агресію проти іранського народу не пізніше четвертої нуль нуль за тегеранським часом, Іран не буде продовжувати свою відповідь після цього. Аракчі відзначив, що військові дії іранських збройних сил тривали до останньої хвилини, до четвертої ранку. Він подякував іранським воїнам за мужність і готовність захищати країну до останньої краплі крові, відповідаючи на будь-які атаки ворога.
Отож, поговоримо зараз про те, що останнім часом Іран запустив ракети по Ізраїлю вже після того, як був оголошений режим припинення вогню абсолютно повністю. І про це також йдеться в заяві Цахалу. Проте це перемир'я було, мабуть, найкоротшим, і уранці двадцять четвертого червня Іран продовжив обстріли, запустивши декілька груп ракет. Зокрема, пошкодження зафіксовано в місті Бершева. У зруйнованих будівлях стався витік газу, є загиблі, загиблі та поранені. Згодом армія оборони Ізраїлю заявила про виявлення ракет, що прямують на північ країни. Там пролунала сирена, однак минулося без наслідків. Також хотілося б звернути увагу, що Іран спростовує запуск ракети на північ Ізраїлю саме після оголошення перемир'я. І міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац наказав військовим рішуче відповідати на порушені Іраном оці ось угоди перемир'я, завдавши інтенсивних ударів по цілях режиму в самому центрі, центрі Тегерану. Нагадаємо, що Трамп заявив, що повне та абсолютне припинення вогню між Ізраїлем та Іраном уже набуло чинності, і також він наголосив на тому, що це великий день для Америки. Повторимося ще раз, що це великий день і для Близького Сходу. Проте також би хотілося зазначити, що е, вся увага, яка прикута наразі до Близького Сходу, має не переходити повністю з території нашої країни. Також продовжимо, повернемося до теми Близького Сходу і можемо заслухати українського речника Української добровольчої армії, це Сергія Братчука, про те, що чи можливий наразі початок світової війни і що взагалі відбувається між всіма країнами цього світу. Звернемо увагу на екрани.
Слава Україні! Зараз з усіх пабліків, з усіх соціальних мереж та медіа ви чуєте про Третю світову. Вривайся в Третю світову. Розпочалося, почалося, збивають, летять ракети. Власне, так воно, можливо, і є. Але на цьому фоні не забувайте про головне, що нам робити своє. Я розумію, що ми також пов'язані з цими подіями геополітичного характеру, які відбуваються. Та ми, власне, і є також і суб'єктами, і об'єктами геополітики, великої геополітики. Але нам робити своє. Перш за все, що? Боротися і боронити рідну державу. Кацапня цинічна, брехлива. Коротше, це кацапня. Не можу лаятися наживо. Їх треба знищувати. Допомагайте, допомагайте їх знищувати. Вони вбивають нас, вони вбивають наші школи, вони хочуть вбити наші серця і душі. Давайте не дозволимо цього робити. А якщо Третя світова, ну що ж, ми про це теж давно говорили, Росія її точно програє. Питання, чи виграємо ми? Ми теж виграємо. Ось побачите. Слава нації! Смерть ворогам! Будьте впевнені, що так воно і буде.
Також керівник протидії дез... Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко засвідчив у своїх соціальних мережах і в дописах про те, що Росія кинула Іран, інакше і бути не могло. Надати додаткові системи П П О, які хоче Іран, Росія просто фізично не здатна, бо сама через втрати перетягує пускові С чотириста з Далекого Сходу в європейську частину Росії. Війська, ракети, все зайнято війною з Україною. Росія не змогла врятувати свого Асада в Сирії. Росія кинула все у Карабаху. Росія поступово почне відчувати труднощі в Африці. І обов'язково вплив у пострадянських республіках, зокрема у Центральній Азії, також просяде і просяде досить сильно. Іран наочно бачить, як угоди з Росією, попри допомогу Москві і вбивстві українців, перетворюються на повітря. Порожні слова і заяви, які після реакції Трампа також терміново пом'якшуються. А ще є Білорусь, яку Москва дуже хоче втримати, але хто зна тепер, хто зна. Ось таке бачимо, бачимо такі коментарі від Андрія Коваленка. І також можемо наразі заслухати нашого постійного експерта Валерія Клочок про те, що Трамп зараз насварив Медведєва і що відбувається у глави ем зе ес Ірану в Москві, які наразі йдуть в них перемовини, що взагалі відбувається на цих територіях, можемо звернути увагу на екран зараз.
Справа в тому, що запасний президент Росії Медведєв опублікував у себе в телеграм-каналі пост про те, що він засуджує удари Сполучених Штатів по Ірану і нібито Росія готова передати Ірану ядерні ракети. Трамп відреагував на цей пост Медведєва, який погрожував саме передати ядерну зброю до Ірану, щоб той завдав удару нею по Ізраїлю, і написав наступне. Чи я дійсно почув, як колишній президент Росії Медведєв, недбало кидаючи словом на букву Я, ядерний, говорив, що він та інші країни постачатимуть ядерні боєголовки до Ірану? Чи справді він так сказав, чи це лише плід моєї уяви? Якщо це дійсно так, якщо це підтвердиться, будь ласка, повідомте мені про це негайно. До слова на букву Я не можна ставитися так недбало. Напевне, тому Путін бос. Таким постом справді Трамп зробив комплімент Путіну і трішки присадив Медведєва. Той швиденько відреагував на цей пост і опублікував відповідне повідомлення у себе, що він мав на увазі, що ядерні боєголовки і ракети до Ірану можуть постачати інші країни, але не Росія.